Так, і перейдемо зараз до новин Львівщини. Поговоримо зараз про санітарний комплекс для зе ес у, який зробили у Львівському училищі. На базі одного із львівських училищ створили мобільний санітарний комплекс, призначений для гігієнічних потреб наших військовослужбовців. Зараз він вже перебуває у зоні бойових дій, тож захисники мають змогу прати одяг, а також приймати душ в комфортних умовах. Можемо зараз побачити детальніше це на фото. І до нас в ефір підключився Богдан Іванусь. Це начальник відділу профтехосвіти Львівської міської ради, який розповість нам детальніше, власне, про е, створення цього комплексу, і ми задамо йому дуже цікаві запитання, які нам з Ярославом насправді було б дуже цікаво обговорити. Пане Богдане, доброго вечора, слава Україні!
Добрий день.
Доброго вечора, героям слава. Чи чути мене?
Так, вас чути, все чудово, дуже дякуємо, що ви до нас підключились. Так, розкажіть, будь ласка, взагалі, як відбувалося створення цього комплексу? Чи це, можливо, до вас звернулись військовослужбовці з таким запитом? Чи це просто, не знаю, от, от так вам прийшла ідея, і ви думаєте, от, було б класно це створити? Чи, можливо, ви взагалі побачили це десь раніше?
Е, ну, дякую за запитання. Насамперед хочу зазначити, що ми постійно відвідуємо наших бійців в зоні проведення бойових дій і дуже часто стикаємося з тим, що залишаємося в них на ніч, і умови завжди різні. І для того, щоб забезпечити найкращі умови для хлопців, для того, щоб вони мали змогу прийняти, митися після того, як вони повернуться з позиції, попрати і висушити свій одяг, ми вирішили зробити такий пробний варіант санітарного комплексу, де нам допомогли різні організації. Це є телеграм-канал «Перша приватна мемарня», це є релігійна громада, церква протестантського напрямку, які допомогли нам закрити збір на потреби сто п'ятнадцятої бригади окремої. І, відповідно, ми, зібравши кошти, почали закуповувати деталі, комплектуючі, і колеги з училища нас виручили, вони погодилися зреалізувати цей проект. Маємо вже перші відгуки від наших хлопців, які успішно ним вже користуються третій день, і, в принципі, зауважень до роботи немає.
Ви не почули моє запитання?
Не почув.
Я кажу, <laughs> ви сказали, що вже є перші позитивні коментарі від хлопців. Я кажу, що саме вони сказали, як їм цей комплекс?
Так. Дуже зручний, він дуже мобільний, його можна перевозити як і легковим автомобілем, так і там більшими мікроавтобусами, автобусами, пікапами, джипами.
Угу.
І плюс того, що він може працювати автономно так, як і від генератора, Або від мережі двадцять просто підключивши, якщо є в будинку, де ви проживаєте, електрика, немає води і можливості попратись, це взагалі дуже простий варіант, який займає підключення буквально дві-три хвилини.
А який він, е, до речі, по розміру цей е, мобільний комплекс? Е, Тобто, ну, тобто, умовно, він там такий по розміру, як стандартний причеп до машини, чи який?
Дивіться, тут знову ж таки питання дуже умовне, він може бути різним. Цей комплекс, який був виготовлений, його розміра метр дев'яносто п'ять на два нуль п'ять, висота приблизно два метри двадцять сантиметрів.
Мгм.
Тобто така невеличка коробочка на колесах, платформа, яка тримає на основі собі безпосередньо весь цей комплекс душу і пральної системи.
А чи плануєте ви ще створювати такі комплекси? І якщо, наприклад, так, то чи можуть якимось чином долучатися от звичайні люди туди?
Е, Долучатися в плані донатами, замовленнями чи просто волонтерити, допомагати складати ці комплекси.
А в будь-якому плані.
Дивіться, ми відкриті до будь-яких форм співпраці. На сайті Львівської міської ради є контакти, за якими можна звернутися. Ми готові за потреби не тільки і бригад, а можливо, і в цивільному, є цивільна потреба для людей організовувати такі речі. Ми готові працювати, напрацьовувати варіанти, реалізовувати їх, щоб вони допомагали нашому війську і нашому народу.
Так, у вас е, зависло зображення. О, вже вроді все гаразд. А скажіть, чи ви нас чуєте?
Так, я вас чую прекрасно.
А, добре, просто у вас трошечки зависло зображення, ми подумали, що у вас зник інтернет. І в мене от виникло ще одне таке питання. Протягом якого часу ви взагалі організували цей комплекс? Ну, там, не знаю, там два тижні, місяць, півроку.
Дивіться, виготовлення самого комплексу, якщо ми говоримо про виготовлення, без збору коштів, без підготовки і закупівлі запчастин, якщо є все готове, то до двох тижнів ми готові організовувати саме такого формату.
Угу.
Якщо будуть менше, воно відповідно на виготовлення буде менше.
Угу.
Будуть більше, це можливо три тижні. Але орієнтовно тримаємося терміну два тижні на виготовлення одного такого комплексу.
Угу.
А ось скільки людей потрібно для того, щоб створити один такий комплекс?
Е, зварювальник, сантехнік, електрик е, і два монтажери.
Мгм.
Всі такі технічні спеціальності. Ні, ну це насправді дуже гарна ініціатива.
Тому профтех – це круто.
Дуже гарна ініціатива, ми дуже зацікавились нею, тому що воно насправді, ну ми розуміємо, що це дуже актуально в наш час, і воно справді дуже потрібно нашим військовим, щоб вони мали змогу е, сходити в душ нормально, попрати речі, ну якісь такі елементарні...
Безумовно, гігієна, я якось дивився інтерв'ю, він, е, один військовий говорив, що гігієна понад все на фронті.
Так, так, якісь такі... Так, так. Е, і ще, мабуть, останнє запитання. Е, чи можуть самі військові до вас звертатись? Тобто, якщо у них є, наприклад, цей запит, вони можуть до вас звернутись правильно, і ви тоді, відповідно, безпосередньо вже під їхній запит виготовляєте е, цей комплекс.
Так, звичайно, за тою самою схемою контакти на е, сторінці міської ради під новинкою можете писати в будь-який месенджер або напряму в Львівську міську раду, і ми допоможемо скоординувати ці всі дії.
Дуже вам дякуємо, що ви підключились до нас, що ви знайшли час і детальніше розповіли нам про цей комплекс. Бажаємо вам успіху, щоб ви надалі створювали якомога більше з цих комплексів. Ми будемо донатити, будемо інформаційно це висвітлювати, тому що це справді дуже актуально і дуже потрібно в наш час.
Так, дякуємо вам за працю.
Так, дякуємо.
Вам дякую.
З нами був Богдан Іванусь, начальник відділу профтехосвіти Львівської міської ради. Ні, ну це, я не знаю, просто неймовірна новина. Я коли побачила, я думаю, оце класно. Тому що наскільки наші люди просто видумують такі речі, що ти в лісі, ну не в лісі, а на полі бою, то навіть у лісі ти можеш його поставити, і ти можеш просто сходити елементарно нормально в душ.
Угу. Так, у тебе є пральна машинка.
Так.
Таке не завжди в гуртожитках Львова є, не те, що там.
Ну, кожен говорить про те, що його болить, та Ярослав.
Тому. <laughs>